А навчити вас купувати з Amazon. Так, з Amazon, бо ви можете їх отримувати, ці е, пакунки з Amazon, свої покупки прямо на свою нову пошту, де ви зазвичай отримуєте все, що вам заманеться. Але тут ви можете отримувати товари з Amazon. І це буває набагато дешевше, ніж те, що продають у нас на O L X, наприклад, чи на Prom крапка U A, чи на інших сайтах, бо ті спекулянти вже задовбали. Тож купуємо з Amazon на нову пошту з каналом Технозон Україна. Поїхали. Отже, ми знаходимось на веб-сайті Amazon. Чесно кажучи, це одна з категорій, яку я відкривав е, наразі. Е, якщо ви зайдете на amazon крапка com, то можете просто заплутатись. І для багатьох людей, ну це мій вибір, але знаєте, знайти якийсь потрібний товар – це зовсім повний треш і інша історія. Отже, я зробив щось для вас, я просто е, взяв, але стоп, підпишіться та натисніть дзвоник перед тим, як ми перейдемо, для того, щоб ми могли з вами продовжувати. Дивіться, щоб купити е, на щось на Amazon, нам потрібно мати американську адресу, оскільки Amazon може доставити, так, звичайні рідкі чи дорогі речі е, прямо, але, звісно, нам потрібен буде np shopping та чи Міст Експрес для того, щоб купувати якісь нормальні речі, якісь нормальні товари. Так, є якісь посередники, але я використовую np shopping. Натисну на, на архів у цьому сервісу і побачите, скільки я замовив на Amazon. У мене дуже багато різноманітних замовлень, деякі з них вже не потрібні, тому я їх видалив. Деякі з них працюють. У мене є ще один такий цікавий момент. Я, дивіться, замовляв на Amazon з Німеччини та США. Я це роблю постійно. Це дешевше, ніж купувати деякі речі в Україні. Але давайте про все поговоримо. Все починається з реєстрації на Amazon. Якщо ми зайдемо на сам сайт, між іншим, ще одна річ, щоб ви не заплутались з Amazon, я зробив навігаційну карту, скажімо так, я вставляю посилання на різні категорії у описі. Наприклад, ми матимемо там смартфони та все необхідне для них, комп'ютери, навушники, телевізори, електроніка, ті ві-бокси. Я додав посилання, тому що я вже говорив, що знайти щось просто неможливо на, на головній сторінці Amazon. Якщо ви перейдете на головну сторінку, ну це мої рекомендації, то тут дуже важко знайти щось, просто неможливо. І все англійською мовою. Ви можете переключитись на іспанську або англійську, і нехай вас це не лякає. Тож ми починаємо.
Я вийду зі свого облікового запису. Це обов'язково, ну, я повинен вам показати. Якщо подивитись на те, скільки замовлень я робив, то в двадцять третьому році їх було небагато, а замовляв я ще з двадцятого року. Е, дивіться, я почав замовляти зараз у двадцять третьому. Побачимо, я тут іграшки з Праймом замовляв. Отже, багато чого, там різноманітні ті ві-бокси. У двадцятому році у мене був ще старий аккаунт, я тоді замовляв інші ті ві-бокси. У дев'ятнадцятому році я зовсім нічого не замовляв. Дивіться, це у нас дев'ятнадцятий рок. Отже, дуже крута річ, річ. Але ми виходимо з аккаунту, щоб знову е, просто зробити новий аккаунт. Щоб зареєструватися, натискаємо е, створити свій аккаунт, ну, sign in, тут є тут Create account на Amazon. І тут ми вводимо, ну, наприклад, Марія Пупкіна. Для мене це не має зовсім ніякого значення. Ви можете ввести свій мобільний номер телефону, я введу свій, вам потрібно створити свій пароль, він повинен містити принаймні шість символів. Символів. Також нам потрібно ввести, ну, бачите, номер мобільного телефону, можете вводити український. Тут нам потрібно розв'язати головоломку, вибрати кінцеву точку маршруту машини або те, що ви... Тут ми чекаємо на ес ем ес. ес ем ес приходить е, у будь-яку точку світу, без проблем. І ми створюємо цей обліковий запис. Наш аккаунт готовий. Там написано, що доставку в Україну неможливо, е, доводиться змінювати адресу. np shopping я обрав, тому що він доставляє на вашу адресу, вашу нову пошту. Давайте вийдемо із сайту і створимо новий обліковий запис. Тиснемо «Зайти». І тут ми можемо зареєструватися через Google, наприклад, чи через Facebook, якщо там є ваші облікові дані. Якщо немає, то просто потрібно заповнити ваші дані. Ну, я введу своє ім'я і прізвище, введу свій номер телефона, імейл та пароль. Кликніть на «Зареєструватися», реєстрація виконана. Тут ми чекаємо лист підтвердження, ваш електронний, ну, вони, вони повинні перевірити електронну пошту. У нас є лист, натискаємо «Підтвердити». Все, ми в новій, у нас є в новий аккаунт. Ось ми маємо адресу доставки. Тут головне меню, натискаємо на страну вашої адреси США, і тут ми бачимо, є і прізвище, і по батькові, і адреса, і це ми маємо заповнити на Amazon. Ці дані просто повертаємось на Amazon, переходимо до, до розділу адреси облікового запису, от Your Addresses, натискаємо Add the Address і е, просто тут ми переносимо ім'я, тут ми переносимо той е, номер телефона, який є у вашому обліковому записі, копіюємо рядок «Вставити адресу» і наступне це ми обираємо штат Нью-Джерсі. Штат Нью-Джерсі ми повинні обрати власноруч.
Давайте, тут ми просто його шукаємо. Ось він, Нью-Джерсі. Копіюємо індекс. Все дуже просто. І копіюємо. Так, давайте копіюємо. Де в нас там номер телефону і місто. Звичайно, місто. Ми ввели всі дані. Все, ось і все. Додали адресу. Адреса, ну, ми будемо її використовувати як постійно, тому ставимо Set as default. Ось і все. У нас є адреса. Нам більше нічого для замовлення первинного не треба. Ми можемо оплатити наше замовлення. Давайте зайдемо на наш рахунок і оберемо свою оплату. Your payments. Натискаємо і додаємо вашу кредитну чи дебетову картку. Немає ніякої різниці. Ми будемо використовувати Visa або MasterCard. Я додаю свою візу. Вибачте, не покажу вам ні номер, ні сі ві ві-код, ні імені на картці. Просто натискаємо. Давайте натисніть і перевіряйте кар-, картку. Ось і все. І встановлюємо. У нас є адреса, у нас можна купити. Так, а тепер дивіться, щоб купити, треба дещо робити далі. Нам належить вибрати товар. Будь-який. Але ми не обираємо тут м'ясо чи їжу, ми повинні перейти у якийсь розділ, який я вам е, зробив, щоб ви могли обрати. Ну, наприклад, давайте, до речі, у нас є обмеження на доставку павербанків. Я раджу е, прочитати список заборонених речей на доставку. Тут вони у np shopping є на сайті Нової пошти. Щоб ви могли зрозуміти, ось у нас є список, перелік, тому що будуть проблеми. Повертаємось назад. Давайте обираємо якийсь товар, ну, якісь навушники беремо, наприклад, від джей бі ел. Дивіться, яка ціна солодка, тридцять дев'ять баксів. Між іншим, чи бачив ти ціну на джей бі ел тридцять дев'ять баксів? Обираємо білий колір, додаємо у кошик і переходимо до сплати. Тут ось у нас є Amazon Prime. Чесно кажучи, якщо ви не, не, не збираєтесь купувати постійно, то я б не радив би купувати Amazon Prime. І у нас все ходово. Обираємо оплату, обираємо адресу доставки, і в нас є два варіанти. Сплатити через долари чи через гривню. Я плачу через гривню, курс конвертації нормальний. І тут ми матимемо доставку на двісті п'ятдесят шість гривень. І також ми можемо обрати оплату у доларах. Можливо, у вас є картка в доларах, буде ліпше оплачувати в доларах, якщо там є якісь бакси. Ось така штукенція. Ви натискаєте, щоб оформити. Зазвичай після цього виходить так. Ми бачимо своє замовлення, ми можемо піти до нього.
Це у нас Color Checker. До речі, тут воно дійсно дуже недорогі. Через деякий час ви отримаєте листа, що Amazon відправив цей товар. І там буде трек-номер. Натискаємо Track Package, і в нас є ось такий трек-номер. Що ми робимо далі? Ми йдемо на сайт Amazon, на, на, на сайт np shopping, щось я вже з тим Amazon, і додаємо відправлення. Тут усе просто. Обираємо США, зрозуміло. Обираємо Amazon. Пишемо, наприклад, тут якусь, ну, зазвичай я записую, для кого чи для чого я замовляю той чи інший девайс. Просто пишемо, не знаю, що. А тут ми вже пишемо класифікація товару. Зазвичай тут є те, що ми шукаємо. Ну, тут навушники я пишу, нам потрібно писати українською мовою, звісно. Ось, будь ласка, навушники. Потім копіюємо назву з самого сайту Amazon. Ну, я беру там, як приклад, просто якийсь звичайний, звичайне замовлення, яке в мене було, бо я ж ці навушники не замовляю. Беру назву, копіюю, цього буде достатньо, і вставляю. І вставляю ціну, вартість, вартість того чи іншого товару. сорок чотири дев'яносто дев'ять. Якщо такої категорії немає, не страшно, ви просто берете, натис-, натискаєте і пишете, просто пишете власноручно з назву чи категорію товару, тут немає ніякого значення. І потім, ну бачите, в нас розтаможка нуль, і потім розмитнення, і потім, потім, потім ставимо трек-номер у цю е, графу. Все. Далі тут ви вказуєте точну адресу доставки е, вашого почтового відділення, відділення нової пошти. Е, звичайно, додаєте місто, відділення, ваше прізвище та ім'я і пишете свій номер телефона. Після реєстрації відправлення е, у вас буде таке собі замовлення. Ну, у моєму випадку, наприклад, там, я не знаю, геймпад є. Дивіться, тут в мене є ще от ось цей Color Checker, він зареєстрований, ось він приймається. Дивіться, у нас різні етапи, отримано на складі в Німеччині. Отже, тут ви маєте всі етапи доставки з США чи Німеччини прямо на нову пошту. Якщо вам потрібно оформити до замовлення, щоб воно було дорожче сто п'ятдесят євро, чи, ну так, то у вас прийде запит на документи, з вас візьмуть паспорт, візьмуть ідентифікаційний код і візьмуть посилання чи чек на оплату, чи виписку з кабінету, там, наприклад, Приватбанку про вартість того чи іншого товару. Я ось замовляв тут деякі речі, дешево і доставляється з Amazon без проблем, буквально тиждень-другий, і він буде вже у вас. І отримую товар додому у Запоріжжі. Дуже зручний спосіб, багато речей можна купити. У нас є посилання на категорії у опису під цим відео, тому, відео, тому йдемо е- і просто обираємо. А з вами був Бабл на каналі Технозон України. На все добре.